Отож, починаю свій огляд з реберець. Хто дивився попереднє моє відео, я сказала, що усе це, що зараз ви побачите, я замовляла в Тіктоці на каналі М'ясні вироби Ауріка. От вже один пласт реберць я розрізала. От подивіться, от стільки м'яса на ребрі, маленькі дві кісточки. Оцей кусочок мені не дався розрізати. Там трішечки костомаха грубша, полінувалася взяти топорика. Так. От, бачите, от малюсеньке, тонюсіньке реберце. От, бачите, от скільки м'яса. Я попередньо виробника спитала, чи ребра не будуть дуже сальні. Мені відповіли, що ні, і дійсно дотрималися свого слова. От бачите, от, нема, от, малесеньке, десь там проходить реберце. Ну, на то вони і ребра, щоб була кісточка. От ще покажу оце. Це зараз я поріжу і відправлятиму в морозильну камеру на довше зберігання. Чесно кажу, я залишилася задоволена. Ще це покажу вам. Бачите, теж є м'ясо доволі. І так, це про ребра. Зараз, напевно, я відкрию сало і скуштуємо його. Щось з реберць буду готувати, вам обов'язково скажу, які на смак. От я вже розрізала сало, м'ягусіньке. От бачите, така шкірка пахне. Нагадався мені цей запах смаленої шкірки. Бачите, у розрізі, як масло. І я вже переполовинила. Оце я засолю просто сіллю. А оце поділюся і частинку ще відправлю в холодильну камеру. Звісно, врізала два шматочки на чорний хлібчик, ще бракує чесничку. І зараз я спробую і вам скажу. Трішки сольки додала, знаєте, щоб відчувався смак.
Смакота. Дякую, Ауріка, за сало. <laughs> Дуже дякую, бо я його дуже люблю. До речі, що хочу сказати. Зараз прожую. У мене родичка лежала після онкологічної, верніше не лежала, а була в санаторії після онкологічної операції на грудь. І кожен ранок давали сало сире по 20 грамів. Кожен ранок, от скільки була днів в санаторії, і давали. Значить, сало помічне. Їжте сало. Дуже рада, що побачила цей канал Ауріка на Тіктоці. Підписуйтесь, то вартує. Дійсно, коли от будуть колоти свинку, там буде оголошення і, можливо, замовити. Так, я вже другий кусочок зараз оприходую. Ви знаєте, я так подумала, нащо відкладати солення сала на потім. Вже посолю. От бачите, на дно мищини я насипала солі і просто отак беру і з усіх сторін мочаю цей кусень. Отак. І шкірку, і отак вкладу. Але добре. Я, крім того, тої дегустації ще шматочок з'їла. Дуже добре сало. Так що підписуйтеся на цей канал, дивіться, які там роблять смаколики, копченості. Вудженням нас кажуть в нашій місцевості, коли коптять, кажуть вудять. А вас як кажуть? Так, колись у нас було село, коли чоловік був живий, мама вирощувала, їздили, помагали. От, і ми мали теж все своє. Так що я маю поняття, коли своя свиня, коли годована тими різними, знаєте, преміксами. Так, так, наверх. Так, ще сольки добавлю. Напевно, в другому відео я вже зроблю вам огляд з копченостями. Суто буде з копченостями, з тими, що я замовила. Ну, а це відео з сирим моїм замовленням, якщо так можна сказати. Пахуче. Так. Ну, от і все. Залишаю при кімнатній температурі, прикрию чимсь, щоб не завітрювалося, на 3 дні. Якщо пустить сукровиця, таке буває, її зіляю і можна по шматочку відправити в морозильну камеру, а що їсти, залишити просто так в холодильнику. Ви напишете, можна би було і з часничком, і з перчиком, і з спеціями. Я це теж все вмію і роблю. Я господиня зі стажем, в мене вже немало літ. От, ну, я захотіла зробити просто отак з солею. Так що Буде ще третє відео. Чекайте.